Запрограмуємо анімацію осіннього листочка. Додамо зображення, зменшимо його, повернемо, розташуємо вгорі в куточку. Перейдемо у вкладку «Анімація», подивимось на групу анімацій «Вхід» і оберемо «Плавна поява». Саме так мій листочок буде з'являтися на слайді. В параметрах оберу випливання вниз, щоб мій листочок згори спускався донизу. Перегляну ще раз отриману анімацію. Перейду до додавання другої анімації. Друга анімація буде переміщати мій листочок на слайді, а отже вона знаходиться в шляхах переміщення. Саме користувацький шлях обираю і за допомогою лівої кнопки миші малюю шлях, який мій листочок буде спускатися на нашому слайді. Наприкінці натискаю два рази лівою кнопкою миші, якщо з першого разу не виходить, можна повторити другий раз, ще раз малюю. І бачу, що мій листочок переміщається занадто швидко. Я хочу трошки його сповільнити, щоб він плавніше спускався. Для цього у тривалості я просто збільшу час її. Оберу десять секунд і перегляну отриману анімацію. Так мені подобається більше. Тепер додам третю анімацію. Вона буде знаходитись у групі виділення. Хочу, щоб після того, як мій листочок опуститься трошки вниз, він почав хитатися. Обираю хитання і переглядаю повністю отриману анімацію. Наприкінці листочок захитався один раз і перестав, а я хочу, щоб він хитався з повторами. Тому перейду в область анімації, оберу третю анімацію, перейду в додаткові параметри і там, де час і повтор, зроблю повторити, наприклад, п'ять разів похитатися і потім перестати. Натискаю ОК.
Так, дивлюсь, скільки разів він буде хитатися наприкінці, п'ять разів, так і залишаю. Додаю останню анімацію з групи виходу, як мій листочок буде зникати зі слайда. Обираю обертання, переходжу у слайд-шоу, транслюю і дивлюсь всі анімації. З'являється на слайді листочок, переміщується, хитається п'ять разів і зникає. Тільки що я керувала анімацією за допомогою лівої кнопкою миші, а я хочу, щоб моя анімація відбувалася автоматично. Тому в області анімації в додаткових налаштуваннях оберу, як саме анімація, з чого вона буде починатися. Перша анімація, поява листочка, буде запускатися одразу разом з трансляцією цього слайду. Обираю ось цей варіант. Після завершення першої анімації повинна початися друга, тому для другої анімації я обираю такий варіант – запускати після попередньої анімації. Відповідно, для третьої також обираю запускати після попередньої і для четвертої запускати після попередньої. Ось тепер знову переходжу у перегляд моєї анімації, вже нічого не натискаю, повністю вся анімація на слайді відбувається автоматично. Анімація для листочка запрограмована. Дякую за увагу!